Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку. Окремо подивимось, на що тобі слід звернути увагу в січні. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас дістаємо по три карти з трьох колод. Кожна карта – це одна декада. Перша карта, подивимося. Випадає карта повішений. Ну, як варіант, по цій карті може бути якась кризова, форс-мажорна, скажімо так, ситуація, коли вам прийдеться робити переоцінку якихось цінностей в своєму житті. Як варіант, це може бути історія, коли ви поміняєте відношення до якоїсь певної людини. Як варіант, це може бути, до речі, гучна якась вечірка, після якої вам просто буде дуже важко встати на наступний день з постелі. Бадун, грубо кажучи. Повішений може давати історію, може хтось почне займатися йогою, стрип-пластикою, там, не знаю, фітнес, пілатес, ну, все, що пов'язано з пластичністю тіла. Ретрит може бути, медитація по цій карті може бути. Як варіант, по цій карті може бути історія, що на вас хтось може мати доволі таки сильний вплив впродовж, скажімо так, січня місяця. Або ви дуже сильно можете, я б навіть сказав, жертвувати собою заради когось або якоїсь певної ситуації. Тобто йти може на якісь поступки, коли вам навіть це якось невигідно або некомфортно. Стан жертви може бути просто, коли там от якісь будуть ситуації, коли ви всіх будете вініть в тому, що там навколо вас відбувається. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Вісімка пентаклей випадає. Ну, вісімка пентаклей непогана карта, як варіант, вона повинна казати про те, що фінансове питання вийде на перший план. Як варіант, це може бути історія велика кількість роботи. Це може бути історія, що ви будете фокусувати просто вектор уваги у вирішенні якогось одного питання впродовж там місяця, наприклад, там щось треба зробити, там щось купити, будете шукати це, або там, не знаю, допомогти мамі, будете от вирішувати це питання. Клієнтів може бути по цій карті багато. Як варіант, це може прийти новий проект якийсь зайти, але єдине, що по цій карті, ну, затягнутися може вирішення цього питання, і результати можуть бути, наприклад, навіть не впродовж місяця, трошечки пізніше. По цій карті, як варіант, може бути в комунікації з якоюсь певною людиною, така трошечки битовуха, дом, робота, дом, робота, і на цьому якби все, не буде якоїсь близькості. Мені чомусь здається, тут більше вектор вашої уваги може бути сформований на роботу і на отримання якихось досягнень, особливо там фінансових ресурсів. Давайте ще одну карту.
Трійка жезлів випадає. Ну, трійка жезлів може давати історію, що ви щось будете очікувати, або відповідь від когось, наприклад. По цій карті дуже, дуже часто буває історія, коли ми активно плануємо щось з кимось, наприклад, відпочинок, зустріч або ще щось. Як варіант, по цій карті може бути історія, що ви будете займатися куплею, продажем чогось. Ну, знаю, от продавати щось активно і тут отримаєте гроші за це. Або там, ну, куплятимете щось і будете витрачати гроші. Як варіант, ця карта може давати історію, коли у вас буде ситуація, наприклад, в контексті роботи, збільшити свій вплив, повпливати на якісь ситуації. Може, як варіант, це буде історія того, що там в стосунках зможете на щось повпливати, коли там раніше, наприклад, для цього можливостей не було. Трійка жезлів, як варіант, може давати історію, от коли ви можете дуже сильно відтягувати з прийняттям рішення і чекати більш підходящого якогось моменту. Розумієте, да? Давайте другу декаду подивимося. Перша карта з іншої колоди. Дев'ятка пентаклей випадає. Знову таки фінансова карта. І тут, скоріш за все, ну дуже часто ця карта більш дає не отримання фінансових результатів, там зарплати або там, не знаю, гонорару якогось. Дуже часто ця карта дає історію ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, коли ми інвестуємо в себе, задовольняємо свої якісь потреби. А відпочинок може бути, відпустка. Як варіант, це може бути приємна зустріч, там, не знаю, з кимось разом, будете там, не знаю, відпочивати в ресторані, багато грошей витратити на цю історію. Да, як варіант, вона може давати потенційно момент, що в цей проміжок часу, в другу декаду, наприклад, прийде до вас більша кількість грошей. Така історія доволі таки можлива тут. А, як варіант, дев'ятка пентаклей може давати історію, що може бути якось, там, не знаю, ночувати в якомусь готелі або щось от з виглядом на парк, куплятимете нерухомість, робитимете, інвестуватимете в ремонт. Ну, щось якось в такому контексті. Давайте ще одну карту. Комунікація може бути з людиною нарцистичного типу характеру. Дев'ятка кубків. У вас тут друга дев'ятка випадає на другу декаду. <laughs> Ну, дев'ятка кубків точно може давати. Бачите, шопінг 100%. Це може бути історія якогось святкування банкета, який потенційно буде в цей проміжок часу. Корпоратив як варіант. А це може бути як варіант історія... Ви можете по цій карті переїсти трошечки, і вам трошки може бути погано. А, як варіант, тут може бути ситуація якась, коли вам треба буде по цій карті вибрати якусь свою зону комфорту, тобто не думати про інших людей, а от поставити свої якісь цінності в пріоритет. Спілкування може бути з людиною егоїстичного типу характеру. Новий друг по цій карті може з'явитися, або з людиною, з якою ви вже спілкувалися, по цій карті почнете більш тісніше взаємодіяти. Давайте ще одну карту для вас.
Сімка мечей. Ну, сімка мечей може давати історію, що у вас щось можуть вкрасти. Як варіант, це може бути історія, що ви з кимось будете розмовляти, там спілкуватися, щось ляпнете, і людина потім цим якось скористується, і для вас це буде, ну, скажімо так, в ущерб. А по цій карті ви можете втікати від відповідальності від чогось. Ну, якась зрада може бути, обман, маніпуляція, може хтось буде проявлятися, щось від вас хотіти, ну, щось так дуже красиво розказувати, але при цьому мати свої якісь там резони, наприклад. Це може бути момент того, що, наприклад, це може бути зрада і в стосунках, наприклад, або це може бути не якась погана історія, це просто може бути момент, коли от ви щось питаєте в людину, а людина якось от не хоче відповідати на якесь питання, тому що, знову ж таки, їй це невигідно робити чомусь. Ну, але при цьому це може бути якась важлива історія. Як варіант, там, не знаю, може вам на цьому бенкеті не сподобається, ви будете втікати з нього. <laughs> В такому форматі, як варіант, може бути. Давайте тепер третю, останню декаду подивимося. Три карти ще дістанемо. Знову повішений випадає. Другий раз уже. Ну, опять буде якась кризова трансформаційна ситуація, коли ви будете міняти відношення до якоїсь певної людини або ситуації. По цій карті дуже часто йде, знову ж таки, переоцінка цінностей. Може, як варіант, ви запишетесь на якийсь кружок там йога, фітнес, пілатес, те, що я казав, розумієте, да? По цій карті, знову ж таки, на вас хтось може дуже сильно впливати, або ви, як варіант, можете в якихось певних ситуаціях в третій декаді перетягувати досвід інших людей, якось думати, що от у них виходить, в мене не вийде. Або навпаки, типу, робити так, як хтось, і через це у вас, наприклад, не вийде, тому що треба зробити, як ви вважаєте за потрібним. Розумієте, да? Ну і знову ж таки, бадун по цій карті може бути. Давайте ще одну карту. Ну, у вас двічі повішений, двічі кризова ситуація на початку і в кінці місяця. Карта башня випадає. Ну тут якась може бути прям форс-мажорна кризова ситуація. По цій карті, як варіант, ви можете травмуватися в кінці місяця. Як варіант, це може бути історія, коли, не знаю, неочікувано звільнять, неочікувано завершаться якісь стосунки. Ну, от щось може по цій карті піти не по плану. Ну, це як варіант історія, коли от ви з кимось плануєте, там, от планували на початку місяця зустрітися, наприклад, і в кінці місяця це не вийде зробити, наприклад. Розумієте, да? А це як варіант може бути історія, що там, не знаю, неочікувано хтось звільниться. Ну, от якісь неочікувані події. Тобто це не значить, що вони якась повинна бути погана і безпосередньо вас стосуватись. Може, це буде щось в вашому, наприклад, оточенні, розумієте, да? Ну, от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту. Дуже цікаво, що кінець місяця у вас такий трошечки підгулявший.
Четверка мечей, карта паузи. Тут може бути історія, що ви неочікувано можете захворіти, як варіант. Як варіант, може бути якась неочікувана планова операція. Як варіант, по цій карті можете щось обдумувати, планувати. Знову ж таки, може, неочікувано візьмете відпустку, тут така історія можлива, або там якісь там декілька днів вихідних. Це може бути історія, що може ви когось будете відвідувати в госпіталі, там в лікарні. Як варіант, це може бути історія якоїсь такої трошки інтровертичності, закритості, холодності в емоційному плані, ну от щось якось в такому форматі. Четвірка мечей може давати... Четвірка, ну, типу, ну тут щось з лікарнею може бути, може вас якось на стаціонар положать, щоб якісь аналізи здати, або, ну, щось в такому форматі. Як варіант, це може бути історія, що там в когось якась буде кризова ситуація, і ви тут будете якось думати, треба чи не треба допомагати, чи там, не знаю, потрібно це людині. Ну, я думаю, що треба допомогти, якщо там щось у когось трапиться. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися в наступному місяці. Дістаємо по три карти з трьох колод. Перша колода, перша декада. Дев'ятка жезлів випадає. Ну, дев'ятка жезлів каже про те, що потенційно щось може бути важко. Це може бути фізична якась нагрузка. Дуже часто карта показує якусь настороженість, таку бдительність по відношенню, може, до якихось починань. Знову ж таки, чому? Тому що в минулому була якась подібна ситуація, коли ви там, наприклад, не отримали результату, і ви перетягуєте таким тригером цей досвід в теперішній, думаєте, що так потенційно саме відбудеться. Дев'ятка жезлів, як варіант, може давати історію в контексті того, що прийдеться повертатися до вирішення якихось проблем, те, що було в минулому. Ну, тобто, там, не знаю, щось, як вам правильно сказати, щось не доробили, треба буде доробити, переробити, завершити. Ну, от як, це може бути примирення з якоюсь людиною з минулого, як варіант. Хтось може з минулого проявитися. Давайте ще одну карту на першу декаду. Четвірка пентаклей. Ну, четвірка пентаклей може давати або затримки у фінансах, або, як варіант, може з'явиться у вас можливість відкласти гроші по цій карті, якісь додаткові гроші прийдуть. Ну, тут, скоріш за все, якась економія може бути по цій карті. Ну, не знаю, там, може будете економити на якомусь подарунку комусь, або економити на харчах, там, що собі придбати. Ну, точно така історія може програтися. Як варіант, це може бути момент, зв'язаний з тим, що ви можете дуже сильно за щось триматись, може там вам хтось щось пообіцяє, і ви дуже сильно будете за це триматися. Не рухатись далі, а от сидіти і чекати щось. А це може бути історія, що вас хтось може якось ревнувати, контролювати по цій карті в першій декаді. Або це може бути... Ну, мені здається, тут якась економія все ж таки. Давайте ще одну карту для вас.
Імператор випадає. Ну, імператор може давати людину овенської енергії, це може бути зустріч з якоюсь власною авторитетною людиною. Це як варіант може бути історія, що по цій карті дуже багато може бути роботи, або на вас може хтось тиснути, давити, знову ж таки. Як варіант, це може бути історія, що будуть вашу роботу перевіряти, або щось будуть якісь перевірки. Це може бути вирішення якихось питань на офіційному такому державному рівні, там може з адвокатом, нотаріусом, юристом. Спілкування може бути з військовими. Якщо ми кажемо в любовному плані, то тут може бути ревність, контроль, домінація, маніпуляція, піджимання під себе. Це може бути знайомство з такою людиною, Овен як варіант по знаку зодіака, яка от буде робити вас центром свого світу. Ну, така не дуже приємна карта. Як варіант, це може бути якась нова зділка, договоренності з кимось по роботі, скоріш за все. Може, вам якусь дадуть якесь міні-підвищення, або може реально підвищать по цій карті. Другу декаду дивимося, що там у вас буде відбуватися. Три карти дістаємо. Десятка пентаклей! Клас! Ну, тут якась може бути щаслива подія в сім'ї трапитися. Як варіант, це може бути історія, що ви просто там поїдете до сім'ї, або вони до вас приїдуть, ви якось можете активно взаємодіяти. Може, ви їм фінансово будете допомагати, може, вони вам фінансово будуть допомагати. Подарунки якісь, може, як варіант, якесь святкування сімейне може бути. Це може бути як варіант історія, що може... Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут прямо якась активність повинна бути, більше клієнтів трапиться. А це може бути як варіант історія, новий проект, наприклад, зайде. Це може бути історія, що може хтось у вас гроші буде позичати. Мені здається, тут все ж таки от більш якісь питання, може, з нерухомістю вашою будуть пов'язані, якісь домашні справи можете активно вирішувати, може там щось чайник купляти, не знаю, там щось пилосос купляти, ну от щось інвестувати, грубо кажучи. Давайте ще одну карту. Знову імператор випадає. Це вже другий раз. Знову ж таки, мені здається, у вас прям дуже багато може бути якоїсь нагрузки по роботі, або там, не знаю, по навчанню. І тут, скоріш за все, ви потенційно отримаєте доволі таки непогані гроші. Як варіант, це може бути історія, що от всі перевірки ці будуть тривати впродовж першої і другої, ну, скажімо так, більшої частини місяця. Знову ж таки, якийсь, може, суд якийсь у вас буде по цій карті. Знову ж таки, може, якась оцей імператор буде знову до вас проявлятися через тиждень, там, грубо кажучи, і знову таки щось від вас хотіти, наприклад. Знову ж таки, це може бути і по роботі. Це може бути історія, що там клієнт раз прийшов, попросив вашу послугу, потім ще раз прийшов. Це може бути батько, до речі, вирішення якихось питань, пов'язаних з батьком. Ну, мені здається, тут більше от якась активність в роботі по цій карті може бути, або з документами. Давайте ще одну карту для вас.
Карта Ієрофант. Ну, по цій карті, як варіант, можете відвідувати якісь офіційні заходи. Це може бути пов'язано з роботою або навчанням, або якісь релігійні заходи, там, не знаю. Це може бути консультація у будь-якої людини з будь-якого приводу. Це може бути довірлива бесіда з якоюсь людиною, може тілець по знаку зодіака, яка потенційно може вам дати дільний совет. Як варіант, це може бути історія людини набагато старша в прямому сенсі, або більше таким, за таким досвідом, скажімо так, і тут вона от якось буде вам допомагати. Може, як варіант, вас хтось буде просити про пораду якусь, або це може бути історія стажування. Ви стажуватиметесь, вас стажуватимуть, може, ви підете навчатися по цій карті, може, ви будете навчати когось, станете вчителем. Це може бути здача екзамена, іспиту по цій карті, або це може бути вінчання, хрестини, от, народження дитини, там, ну, тобто в такому контексті. Ну і третя декада, дістаємо три карти ще, подивимося, що там на третю декаду <laughs> скажуть карти. Десятка мечей випадає. Ну тут якось ви можете прихворіти по цій карті. Це може бути як варіант історія госпіталізації, це може бути, на жаль, це може бути смерть чиясь. Як варіант, це може бути історія, що по цій карті ви поставите хрест на чомусь стереотипному, привичному, що вже не має актуальності і цінності в вашому житті. Це може бути завершення стосунків з якоюсь певною людиною. Це може бути, ну, якийсь удар в спину вам хтось зробить, якусь неприємну, подставить як-то в такому форматі. Десятка мечей, як варіант, може давати. Ну, тут якась кульмінація, завершення якихось процесів. Це може бути як варіант просто якесь погане самопочуття, там, не знаю, з'їли щось не те, отруїлися. Або там, не знаю, перепили алкоголю, наприклад. Або психологічно якось ментально подавлений стан може бути за рахунок, може, якоїсь ситуації, яка трапилася, ви по цій карті можете якось себе накручувати. Давайте ще одну карту. Цікаво. Король Пентаклей. Ну, це може бути людина телець, діва або козиріг по знаку зодіака, з якою ви можете комунікувати. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями. Це може бути банкір, може якісь питання з банком, переоформлятимете картку, братимете кредит, закриватимете кредит. До речі, можете закрити кредит. Це може бути історія того, що може хтось у вас буде позичати гроші, може ви у когось будете позичати гроші. Як варіант, це може бути історія, коли ви можете займатися куплею, продажем чогось, там, не знаю, продавати щось або купляти. Або це може бути людина, яка в чомусь вам посприяє. Ну, от якось допоможе в чомусь. Може, ви їй в чомусь будете допомагати. Це може бути якийсь там, не знаю, продюсер, ріелтор, продавець, власний бізнес, типу куплею, продажем може займатися. Щось з землею може бути пов'язане. Давайте ще одну карту. Останню.
Восьмерка жезлів випадає. Ну, як варіант, може ця людина, це карта движення якогось. Тут як варіант може бути історія, що або багато клієнтів може бути, або ви кудись будете їхати по цій карті в третій декаді, або будете переїжджати по цій карті, може будете їхати у відпустку, або просто там за місто виїжджати. В цілому дуже багато жезлів, бачите, летять. Відповідно, тут якби карти кажуть про те, що, скоріш за все, остання декада буде дуже такою активною, тут треба буде багато справ якихось вирішувати, якщо ми не кажемо за відпочинок. Це може бути як варіант історія по цій карті, що <clears throat> якісь новини можуть, може там з приводу цього короля Пентаклів у вас будуть якісь новини, ви щось дізнаєтесь, або цей король Пентаклів принесе вам якісь новини. Це може бути як варіант історія, ну, зміна роботи. Ну, тобто якийсь рух повинен точно відбутися по цій карті. Може, як варіант, хтось до вас активно буде проявлятися, щось від вас хотіти, щось просити. Або між чимось будете вибирати. Така історія також по цій карті дотична. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. З трьох колод по три карти з кожної. Перша декада, перша колода. Лицар кубків випадає. Ну тут точно якесь повинно бути запрошення на якусь вечірку, в гості. Як варіант, ви когось будете до себе запрошувати. Це може бути історія по цій карті, що дуже багато алкоголю може бути в житті в першій декаді. А це може бути романтичне побачення, знайомство в романтичному плані. Як варіант, це може бути момент, що ви будете комусь робити якийсь подарунок. Як варіант, може хтось вам зробить подарунок, творчий проект може бути. Або ще дуже часто ця карта показує таку історію, коли от я щось хочу, але при цьому я не роблю достатню кількість зусиль для того, щоб отримати від цього результати. Ну, от щось якось в такому контексті. Давайте ще одну карту для вас. Десятка мечей випадає. Десятка мечей може давати історію, що ви можете прихворіти якось. А це може бути історія, що буде якась планова операція, госпіталізація. На жаль, ця карта може давати і смерть чиюсь. Як варіант, це може бути історія, що ви поставите крапку, може, в спілкуванні з якоюсь людиною, або завершите просто якийсь проект, там, не знаю. Може, хтось там, не знаю, з колег буде звільнятися, ви про це дізнаєтеся, для вас це буде така дуже травмуюча історія. Це може бути історія, коли от знаєте, ви відкинете щось вже таке старе, стереотипне, привичне, що вже не має для вас якоїсь актуальності і цінності. Поставите на цьому хрест. Ну, не знаю, там, з сьогоднішнього дня я більше не п'ю. До речі, це може бути якась дуже гучна вечірка, після якої вам буде дуже прям погано наступний день в такому форматі. Як варіант, десятка мечів може давати погане самопочуття, там, типу, не знаю, отруїлися, щось не те з'їли або там переїли. Ну, от в такому контексті. Давайте ще одну карту на першу декаду.
Четвірка пентаклей. У левів також ця карта випадає, і теж на першу декаду. Ну, тут як варіант або затримки в зарплаті можуть бути, або ви на чомусь будете якось економити, або як варіант, ну, там, при виборі якогось подарунка комусь, або на собі в чомусь можете економити. Як варіант, може вам підвернеться якийсь такий випадок, случай, коли ви зможете відкласти додатково, ну, гроші в заначку собі. Це може бути як варіант історія, що по цій карті, от ви, наприклад, вам щось можуть пообіцяти, і ви дуже сильно можете за цю історію триматися і не відпускати її, дуже сильно довго чекати, наприклад, сидіти в якомусь стані стабільності. Опять же, це може бути історія, коли вам треба буде вийти з якогось стану стабільності. Ну, щось в такому контексті. Ну, мені здається, тут якась от економія повинна у вас бути. Друга декада з іншої колоди. Подивимося, що там у вас на другій декаді буде відбуватися, стрільці. Трійка мечей випадає, карта розбитого серця, ну щось якось вас хтось може розчарувати, або ви дуже сильно з приводу цього можете, ну ви можете якось з приводу якоїсь ситуації дуже сильно переживати, або за якусь людину. Накручувати себе в ментальному плані, хоча по факту там якась така несерйозна може бути історія. Трійка мечей може давати операцію, проблеми з серцем, розрив стосунків, третій зайвий може бути по цій карті. А по цій карті дуже часто йде історія, коли ви можете дивитися на інших людей, переймати чийсь досвід і думати, що у вас потенційно буде так само, як було ну, там, було або є в когось, або навпаки думати, що от людина це вже має, а я не зможу це отримати. Дуже часто ця карта таку історію показує. Карта випала. Двійка жезлів випадає. Ну, двійка жезлів може давати історію, що будете щось планувати з кимось разом, не знаю, там поїздку, переїзд. А по цій карті можете оцінювати якісь перспективи можливості. Шопінг може бути по цій карті. А може вас хтось поставить в якийсь стан вибору, і ви будете переживати, чи правильний вибір я роблю. Або там вас це розчарує, те, що вас ставлять в таку позицію. Двійка жезлів може давати історію, що от якісь можливості будуть в вашому житті, але при цьому ви якось можете вагатися, сумніватися, треба вони вам чи не треба, буде у вас воно чи не буде. Ну, от щось якось в такому контексті. Двійка жезлів, як варіант, може давати історію, не знаю, там, вибір між двох партнерів, побачення з одним і з другим впродовж першої декади, але при цьому по трійці мечей ніхто вам не сподобається. Ну, от, якась така історія. Давайте ще одну карту на другу декаду.
Карта Ієрофант випадає. Опять ця карта що також в Леві випадала. Ну, по цій карті, як варіант, може бути історія, що ви можете відвідувати якісь офіційні заходи, релігійні заходи, може пов'язані там з тим, хрестини, не знаю, народження дитини, весілля, з освітою заходи якісь можуть бути. Може бути по цій карті як варіант якась консультація у вас впродовж другої декади січня. Може, як варіант, це буде просто довірлива бесіда з якоюсь людиною, коли ви там будете просити якусь пораду. Може, ця якась людина буде, ну, у вас просити пораду, а ви їй будете допомагати. Це може бути телець по знаку зодіака, це може бути людина набагато старша за вас, або це може бути історія, що людина просто буде на більшому досвіді. По цій карті можете почати якесь навчання, або, як варіант, це може бути історія, що ви почнете когось навчати. Така історія також можлива. Ієрофант може давати всім вирішення якихось сімейних питань. Ну і третя декада, три карти останні дістаємо. Перша карта на третю декаду січня. Карта Імператор. Ну, імператор, як варіант, може давати історію, що по цій карті можете буде зустріч з якимись власними авторитетними людьми, про щось будете домовлятися, це може бути керівництво, активне якесь спілкування, вирішення якогось питання. Можете з документами щось вирішувати, там, не знаю, на офіційно державному рівні, там, не знаю, переоформлювати ТОВ ФОП, переоформлювати якісь документи, права, відновлювати паспорт, ну, от щось якось в такому форматі. По цій карті може зайти великий проект, наприклад, важливий проект. Це може бути, знову ж таки, овенська така енергія, це може бути і знайомство там в любовному плані, але при цьому, как би, людина може якось піджимати під себе, ревнувати, контролювати, домінувати, якось щось від вас хотіти. Це може бути, ну, тобто робити вас центром свого світу, але при цьому обмежувати вас в чомусь. Це може бути історія, що по цій карті будете брати на себе за щось відповідальність, або на роботі буде багато нагрузки. Дуже часто вона показує, от, або перевірки на роботі можуть бути, там, то будуть перевіряти якість вашої роботи, щось в такому форматі. Туз пентаклів випадає, може, вам запропонують кращу роботу або якусь премію аванс в кінці місяця випишуть, клас. Ну, тузи пентакли – це завжди якісь починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. Це може бути як варіант інвестиція в щось, будете купляти собі, там, не знаю, телефон, MacBook, планшет, машину, будь-що. Ну, зазвичай це не якоюсь великою сумою, хоча всяке буває. Знову ж таки, по цій карті, карта удачі, до речі, по цій карті може вам якось в третій декаді січня в чомусь дуже сильно повезе. Це може бути як варіант історія, що ви будете інвестувати в себе, може там в якесь навчання, от щось, не знаю, там в покращення якихось умов, в яких ви живете, там щось будете докупляти для цього. Давайте ще одну карту. Ну, якісь витрати, мені здається, тут більш витрати якісь будуть по цій карті. Хоча, Трійка пентаклей. Ну, не знаю. Трійка пентаклей взагалі вона дає фінансове зростання. І тут вже 100% от фокус на фінанси у вас в кінці місяця точно буде. Знову ж таки, по цій карті може бути більше клієнтів. По цій карті новий проект може і навіть не один зайти. Як варіант, це може бути історія, що може у вас хтось буде просити про якусь допомогу. Ну, фізично, не совет, а от допомогу. Може, ви в когось будете просити про якусь допомогу. А по цій карті можете чомусь піти навчатися. Ви або почнете ви когось навчати, знову ж таки. Це може бути, коли от ми збираємось з якимись людьми і разом проводимо час, там, не знаю, бари, ресторани, і тут щось якось відмічати можете, я не знаю. От в началі у вас те ж саме і в кінці. Це може бути як варіант по тройки пентаклей, коли, може, з якоюсь людиною почнете більш активніше спілкуватись, тому що зрозумієте, що у вас там якісь спільні інтереси, цінності взагалі от по життю. Ну, якась от більш тісніша взаємодія може бути, тобто зростання ваших стосунків в більш якісніший формат. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Скакалки кат.